І хотів би, ну, твою загальну оцінку того, що відбулося в Майамі, де ми, що ми, як ми і куди ми рухаємося. Залишилося до кінця цього року два, дві доби, навіть менше.
Ну, очевидно, що ніякого перемир'я миру в двадцять п'ятому році не буде, і це очікувана історія. На жаль, да, як би нам не хотілося вірити там в щось інше. Все це переноситься на двадцять шостий рік, причому я переконаний, що в найближчі пару місяців ніяких серйозних рухів в цьому плані не буде зроблено. Наступне вікно можливостей може відкриється десь в березні-квітні місяці, в залежності від того, яка буде ситуація на фронті. Що відбулося під час зустрічі з Трампом? Ну, я так розумію, що в цілому непогано поговорили, ну, принаймні не було якихось там скандалів. І я розумію, що десь президент Зеленський і, мабуть, повинен був продемонструвати витримку, ну, наприклад, на коментар Трампа про те, що Україна теж обстрілює Російську Федерацію. Це, звісно, звучало, ну, трохи крінжово, да, коли він там, по, по суті, порівняв Росію і Україну.
Угу.
Ну, Зеленський якби промовчав і, може, ну, в цій ситуації, може, це і правильно було, в тому плані, що як би там реагував неадекватно потім Трамп, ми не знаємо. Але, судячи з усього, ситуація дуже проста. Є дійсно одне питання, навіть не два, одне питання, яке не знаходить ніякої спільної позиції між Україною і Росією. Це питання пов'язане з Донбасом. Я навіть не буду окремо виділяти питання якраз Запорізьку атомну електростанцію, тому що мені здається, що по ній компроміс можна буде знайти при бажанні. І це легша трошки історія, ніж питання Донбасу. Але по Донбасу ситуація категорично е, така тупікова, і Дональд Трамп вирішив е, черговий раз почекати. Ну, якось воно може вирішиться, якось може ситуація зміниться. І він буде отак от поки плисти за течією, створять якісь робочі групи, може, до речі, вже і не створять після оцих заяв російського керівництва про якусь атаку там на резиденцію Путіна і так далі. Просто що смішно, сьогодні зранку були публікації російських медіа, і опозиційних, і не тільки, що опитали місцевих мешканців, і вони кажуть, ми нічого не чули, не бачили. І каже, якби щось летіло, це було би чутно, тому що тут з усіх сторін П П О стоїть, там все захищено максимально.
Так.
Ну, коротше кажучи, це насправді дуже цікавий комунікаційний кейс. От якби, якби його ми зараз змогли класно розкрутити, і просто Трамп би зрозумів, що його пошили в дурні, ну, може би це трошки якби нам зіграло на руку.
Так.
Але чи вийде в нас цей кейс розкрутити, я не знаю поки. Зеленський вчора правильно там подзвонив деяким європейським лідерам, але, ну, можна це було, мабуть, активніше якось робити.
На тлі провалу їхнього переговорного треку із Вашингтоном в порівнянні з переговорами Європи та України і США, дійсно зараз Росія змінює свої позиції. Це очевидно, бо фактично Росія зараз визнає, що Україна та європейці змогли залучити Трампа більше на свою сторону, аніж Москва.
Тому зараз ми і чуємо от всякі заяви про нібито атаки на резиденцію Путіна. Про це вже пише дуже багато західної преси, і в принципі це абсолютно очевидно і зрозуміло, що наші переговори із американцями були вдалі. Дональд Трамп прокоментував учора разом із Нетаньяху, давав він короткий брифінг для преси про ситуацію в Ірані, про можливі удари Ізраїлю по Тегерану, прокоментував нібито удари по території Валдаю, по Новгородській області, де розташована резиденція Путіна. І каже, я насправді тільки що про це почув, але нічого про це не знаю. Це було б дуже прикро. Так Трамп відповів перший раз на запитання журналістів щодо ударів, але потім раптом згадав, що так-так, Путін же мені говорив, я забув. Дональд Трамп сказав, що Путін розповів йому про нібито спробу Києва атакувати його резиденції в Новгородській області і каже, це недобре, не забувайте про томагавки, я зупинив томагавки, я не хотів цього, бо ми говорили, ну, про, знаєте, делікатний період, одне діло атакувати, бо на них нападають, інше діло атакувати його, тобто Путіна. Будинок, зараз не слушний час це робити. Журналісти запитали, а чи справді він вірить на слово Путіну, бо, каже, ну, журналіст не зовсім це виглядає правдоподібно. І Трамп відповів, ну, ми дізнаємось. Ви кажете, що, можливо, нападу не було. Можливо, я гадаю, але Путін сказав мені сьогодні вранці, що був. Трамп в такий спосіб, друзі, я особисто вважаю, не те, що демонструє віру Путіну, а демонструє готовність використовувати будь-які інструменти тиску на обидві сторони для того, щоб досягти угоди. Зараз, справді, російська сторона отримала таку собі невеличку тактичну перевагу, але я не стверджував би, що це остаточно поворот у переговорному процесі. Дві країни також виступили на підтримку резиденції Путіна, не скажу, що Путіна, а путінського режиму, і засудили нібито удари і напад на резиденцію кремлівського диктатора. Об'єднані Арабські Емірати рішуче засудили спробу нападу на резиденцію Путіна, висловивши засудження цього ганебного нападу та загрози, яку він представляє для безпеки і стабільності. Йдеться у повідомленні Ем Зе Ес Об'єднаних Арабських Еміратів. І прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф також підтримав Путіна і сказав, що Пакистан засуджує повідомлення про напад на резиденцію його високоповажного Володимира Путіна, все з великої літери, президента Російської Федерації. Такий огидний акт є серйозною загрозою миру, безпеці та стабільності, особливо в той час, коли здійснюються зусилля, спрямовані на досягнення миру. Звісно, ці дві країни не визначають хід переговорного процесу, але є демонстрацією того, що у Росії є прихильники, партнери і союзники, навіть Північна Корея їхній офіційний союзник. Ну а мешканці Валдая, друзі, нічого не помітили. Не помітили вони жодної ознаки атаки на резиденцію Ужин.
Саме так називається ця резиденція Путіна. Місцеві ЗМІ пишуть, що не було ні сигналів тривоги, ні вибухів, ні повідомлень про те, що нібито щось пролітало, тим паче там багатоешелонова система протиповітряної оборони, туди не пролетить ніщо. Абсолютно, дійсно, все це схоже на інформаційну атаку і провокацію. Але в будь-якому випадку, друзі, ми повинні прораховувати такі речі, розуміти, що це може бути, очікувати від Путіна чогось доброго не варто від путінського режиму. І треба унеможливлювати. В який спосіб, ну це, звісно, має цим уже займатися безпосередньо влада. А ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Жодним чином не розділяю зараз цих фейкових повідомлень з боку Росії і позиції Трампа, але ще раз наголошу, це дуже серйозний виклик для нас. А чому з'явилася ця історія, на твою думку, із нібито обстрілом резиденції Путіна? Я, ну, ми з тобою до початку запису почали говорити, я тут для глядачів скажу, я, ну, також не вірю в те, що цей обстріл був, але мені так видається, вибачаю, що свою думку скажу, що сьогодні фактично російська сторона визнала, що у переговорному процесі Європа та Україна дещо наблизила до себе Трампа більше, ніж Москва. І вони вирішили запустити цю качку і в чомусь переконати Трампа. Тому тут не питання, стріляли, не стріляли. А от ми своєю позицією, знову ж таки, на цих переговорах сказали, що ні, отак і все, і далі ніяк рухатися ми не будемо, оце питання застовбили. Тобто десь ми наблизили е, ситуацію так, що вона нам стала вигіднішою, і ми вирішили дотискувати.
Да, мені теж так здається, що е, ну, у нас є, в принципі, одна позиція, вона вже з мінімальними якимись, е, ну, як це сказати, не знаю, компромісами, давайте так це назвемо. Зеленський, до речі, її детально ще озвучив потім в інтерв'ю. Там, різним.
Яка саме?
Ну, позиція про те, що ми тільки погоджуємося, наприклад, там на якийсь референдум, ніхто нікуди не буде війська виводити, от жорстко така, так, такий от варіант, або варіант, що росіяни просто погоджуються, без референдуму вони відводять, ми відводимо. І я думаю, що росіяни запустили цей фейк дійсно через те, що їм не сильно сподобалося, як ідуть перемовини між Україною і США і Європою.
Угу.
Що дійсно позиція Трампа така, що ми дев'яносто відсотків реально погодили, і я, до речі, думаю, що так воно і є в реальності.
Так, так.
Грубо кажучи, весь план поділений на дві частини. дев'ятнадцять пунктів погоджені і один пункт не погоджений, ну, ключовий, так би мовити. І Росія, коли побачила, що е, Росі... Україна продемонструвала все ж таки якесь бажання компромісу, тому що історія там з референдумом і так далі, це історія якраз про компроміси, да, певною мірою, а не погоджується, не погоджується, власне, на це, наприклад, там Російська Федерація, то росіяни вирішили, ну, треба тут якось зірвати перемовини, або затягнути перемовини, або звинуватити в чому Україну.
Ну, Лавров казав, каже, ми не виходимо з перемовин.
От,
Ні-ні-ні, буде.
так, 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 так. Ну, вони хочуть тоді просто їх, ну, якби знову переставити з ніг на голову, да? Тобто знову повернутися до тієї ідеї, яка, ну, для них ну, важлива, да?
Так, так.
І вони от запускають такий фейк, сподіваючись, що це повинно якось вплинути на Трампа, і, судячи з усього, першопочатково це вплинуло деякою мірою там на Трампа.
Ну, там, перепрошую, Ігоря, дуже дивно воно виглядало, я, вибач, що коментую, коли Трамп, так каже, я перший раз чую, потім, а, да, я згадав, sorry, sorry, я згадав, да, згадав, казав мені, говорив мені Путін, що щось летіло. Прошу.
Е, да, там воно смішно трохи виглядало, і там реально з сарказмом стібали Трампа навіть його ж журналісти, які казали: ви взагалі допускаєте думку про те, що е, ну, Росія просто бреше, да, і вона просто вигадала цю історію. Е, ну, і в цьому плані, е, ну, якби воно виглядає, ну, так, от, знаєте, трохи, трохи кринжувато. Ну, спробу вони зробили, і тут от такий момент, навіть якщо Трампу сьогодні, а йому точно ж розкажуть, що це дурня, його там якісь спецслужби, Трамп навряд чи це просто публічно визнає. Ну, тобто в нього, да, він зробить вигляд, що вже проїхали, в нас вже інші якісь там теми, а, от, але нам треба бути готовими, бо росіяни будуть ще щось придумувати.
Звичайно. Сто відсотково.
Якісь провокації треба чекати, вони будуть намагатися якось підкреслити цю тему про, типу, терористичний режим, якийсь там тероризм і, і, і так далі. Тому, да, вони захвилювалися, вони це, причому я, я так розумію, що вони захвилювалися серйозно, тому що, ну, фейк зліплений на колінках, який, ну, не б'ється навіть з їхніми ж повідомленнями Міноборони, ну, це все дуже тупо виглядає. Е, тепер вони, мабуть, будуть більш е, якось, е, ну, так, серйозніше до цього підходити, і нам треба чекати на якісь ще вкиди, які вони будуть робити. Тут головне запобігти цьому.
Історія з обстрілом. Ігоре, історія за цим фейковим обстрілом резиденції Путіна – це про наміри дійсно змінити умови угоди, як то сказав Лавров, чи це про вихід із переговорного процесу, хоча <clears throat> дійсно Лавров сказав, що ми нікуди не виходимо, і все ж таки росіянам вірити, собі не довіряти. От про що це, на твою думку?
Ні, ну про те, що вони не можуть зараз заявити, що ми виходимо з переговорного процесу. Ну, тобто, на основі чого? На основі того, що якісь дрони прилетіли в резиденцію Путіна, так навіть з формальної точки зору, якби це було, дві країни знаходяться в стані війни. Дві країни знаходяться в стані війни. Це не об'єкт е, цивільної інфраструктури. Мова йде про верховного головнокомандувача ворожої армії, да, людину, яка розпочала війну. І навіть якби це було, це не може сприйматися як якась ескалація, там, да, чи ще якісь речі. Це, і, до речі, росіяни вже били по урядовим будівлям в Україні. У нас був приліт в Кабінет міністрів, а про кількість обласних і районних державних адміністрацій я мовчу. Да, там просто масові були Харків, Миколаїв, Херсон, ну масові ці удари були.
Так, так.
Тому е, ну, якби виходить так, що вийти вони не можуть повністю, бо вони розуміють, що якщо вони це зроблять, в них не буде реальної причини, і тут хочеш не хочеш, ну, Трампу якось би прийшлось на це реагувати. Я думаю, що Трамп не сильно хоче на це реагувати, але йому прийшлося би, тому що коли Росія каже, ми виходимо, ну, Трампу треба якісь пояснення, пояснень немає.
Мгм.
Тому вони грають свою стандартну гру. Ми не виходимо, в нас були домовленості, знову вони беруть Трампа на цей гачок. У нас були домовленості в Анкоріджі, ми про щось домовлялися, ми про щось говорили, ніхто не знає, що там були за домовленості. Це цікава дуже історія, це такі домовленості Шредінгера, да, коли вони типу є і їх нема.
Так.
Ніхто цього не коментує, а і вони ставлять цим Трампа в дуже, ну, незручне становище, тому що Трампу, мені здається, некомфортна ця історія. Чому він не поставить росіян на місце? Оце ключове питання.
Ну, а на твою думку, чому це от зараз так виглядає в його ситуації?
Ну, я думаю, що він просто е, не знає, е, що якщо він таку спробу зробить, як йому прийдеться тиснути, типу, на росіян.
Мгм.
Хоча варіантів в нього, ну, отак.
Мгм.
Ну, давай, давай відверто. Коли Рубіо виходить і каже, що ми вичерпали майже всі можливості впливу на Росію, ну, там, це смішно.
Ну, звичайно.
Тому що вони тільки по нафті на десять відсотків максимум використали, що в них є. А ще є Росатом, ще є крипта, ще є безліч інших речей, де є діти російської еліти, які живуть в Сполучених Штатах Америки і в європейських країнах. Коханки, дружини, яких можна просто вислати, от елементарно. І це вже буде дуже серйозний удар, так би мовити, да, по, по Росії.
Так, так.
Але Трамп не хоче цього робити. От я думаю, що в нього категоричне є несприйняття, він боїться втягуватися в цю історію.
Мгм.
Не знаю, чому він боїться, тому що по великому рахунку вона б нічого не коштувала США і, звісно, б ніякої ядерної війни не було. Може, через те, що росіяни на якихось перемовинах йому реально там знов розказували про е, цей е, атомний попіл, <laughs> і ще якісь там речі, і воно на нього справило якесь там певне враження. І, до речі, це ключова проблема нинішнього етапу перемовин. Якщо на початку каденції Трампа Путін Трампа, ну, десь боявся, боявся його непрогнозованості, зараз він припинив взагалі його боятися, і це, це головна проблема. Ну, мені здається, він його не боїться. Саме він вважає, що він зможе і далі йому так от крутити в дипломатичному такому форматі, і йому за це нічого не буде. Тому, до речі, вони один раз дуже сильно, реально сильно здивувалися і прямо офіційно про це заявили, що ми ж про все поговорили, тут хоба санкції. Типу, як це? Ми ж про все домовилися. От для них це була несподіванка. Була така заява, пам'ятаєш, коли вони ввели санкції там е, певні, і росіяни прямо офіційно випустили заяву, і Лавров, і Пєсков, і Ушаков, вони офіційно коментували, що як же так, ми ж так гарно поговорили, і тут хопа, і прийшла от така от неприємна історія.
Так, так, так.
Але якби вони зам'яли, да, цей, цей момент і, і рухаються далі.